Так, всім доброго дня. Приїхали ми знову на город молотити гарбуз.
Шукаємо тракториста.
Анжела зараз в відпуску. Вила свої не хоче віддавати. Каже, ще не заморилася. Але коли вона покидає отакі гарбузища, то замориться бігом. На попередніх городах були менші, легші. Ну, а тут здорові гарбузи. Ну, десь попався отакий. Ми начебто вибирали гарненький. Таку українку. З таких вибирали, жовтеньких. Тут гарбуз великий, тяжко кидати.
Так, уже домолотили. Ігор підміняв Анжелу, а я Ігора так помаленьку. І Ярик не підмінявся, ну все ж таки на 10 років молодший від Ігора. Що їдемо мити. Гарбузи гарні, але зернят небагато. Так, лебіді на своєму місці. Ой же, які гарні.
На сонці лежав, та й вже починають пахнути. Воно треба підібрати, да, буде? Угу. Зараз, пожди, пожди, Ігор.
Ага.
Підберемо, бо вугол ось.
Що?
Буде так?
Так, основну масу зібрали, лишилося така ерунда спливла. І дівчата як золушки збирають. Як раску ручками, ручками.
Води влити?
І що? І коли це його це видзьобати?
Покупається зараз.
Так, за сьогодні норму ми виконали те, що запланували. Засипали сушку. Все, хай сушать. Висушать, тоді далі будемо молотити, тому що і на дворі, і тут вже засипано. Так, і тут у нас вже теж засипано. І тут. Так, з зернятами розібралися, але це ще не кінець. Нам треба згорнути кумові гарбузи в валочки.
А потім ще треба й змолотити.
Ну, тут такое, дай мені руку тут такое.
Ну, зелене. Геть зелене.
Котики заскучали, тільки сіла, вони відразу на руки. Ой, красавці. <laughs> Всім на добраніч і тихої всім ночі. Ой, ще одна йде.